Пам'ятаєте той момент, коли з'явився AI? І ми всі подумали: о, ну тепер ми точно заживемо.
AI, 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 generative AI, generative AI. It uses AI to bring AI, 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 AI.
Я особисто додала собі стільки AI-інструментів, що в якийсь момент зрозуміла, я більше часу обираю AI, ніж реально працюю. У мене були списки, закладки, таблички потестити пізніше. І знаєте, що з ними сталося? Правильно, пізніше так нічого і не сталося. Тож сьогодні давайте чесно, без хейту, без реклами, про AI-інструменти, якими ми перестали користуватися. Не тому, що вони погані, а тому, що реальне життя трошки складніше, ніж демо-відео на сайті. Перший інструмент, який мені не зайшов, це Jasper. Це ніби копірайтер, який пише все за тебе, крім того, що тобі треба. Jasper колись був зіркою. Це AI, який пише тексти, лендинги, слогани. Тут є все. Моє очікування: я напишу два слова, він зробить мені геніальний текст. Реальність: він писав багато, гарно, але ніби для когось іншого. У якийсь момент я зрозуміла, що більше часу переписую Jasper, ніж пишу сама. І так, він непоганий, просто він ідеальний, якщо ви пишете тоннами маркетинговий контент або хочете звучати як успішний стартап з 2018 року. Але для щоденної роботи надто глянцево і трохи неживо. Не рекомендую. Другий інструмент, котрий всі радять, а я ні, це Replit Ghostwriter. Типу, зараз напишемо код разом. Ага. Ghostwriter виглядав як мрія. Онлайн IDE, AI-агент, який обіцяє писати код, фіксити помилки і підтримувати тебе. Все в одному місці. Думаю, ну все, зараз заживем. Реальність: для демо клас, для навчання норм. А ось для реального проєкту ну ні, таке нам не підходить. Контекст губиться, проект не відчувається, а в якийсь момент ти розумієш, що ти пояснюєш AI більше, ніж він допомагає тобі. В результаті повертаєшся в IDE, де хоча б зрозуміло, хто тут головний. Мій висновок: рекомендую тестувати обережно і без великих очікувань. Третій інструмент – це той випадок, коли AI старається, але результат під питанням. ChatPDF. Я все прочитаю за тебе. Спойлер: не зовсім. ChatPDF – це сервіс, який обіцяє прочитати будь-який PDF за тебе, документацію, контракти чи 120 сторінок важливого тексту. Ти просто закидаєш файл, і він починає відповідати на питання так, ніби справді все уважно прочитав. Спочатку для мене це була любов з першого погляду. Закинув PDF, і він тобі все детально пояснює. Перші 10 хвилин – вау. Перший день – супер. А потім починаються нюанси. Особливо, якщо документ складний. ШІ відповідає впевнено, але багато фантазує. І тут у мене з'являється нова навичка – перевіряти AI, який мав перевірити документ за мене. І в якийсь момент ти ловиш себе на думці: я знову читаю цей PDF, просто з іншим настроєм. Цікаво, але не той інструмент, на який хочеться покладатися щодня.
І от після таких історій з AI дуже швидко розумієш одну річ: не всі інструменти однаково корисні в реальній роботі. Тому, якщо хочете не просто потестити, а реально знати, чим можна користуватися щодня, у нас є телеграм з практичними порадами від девів, дизайнерів та рекрутерів. Без води і успішного успіху. Посилання в описі. І саме там я залишу додатковий список інструментів, які справді працюють, а не просто красиво виглядають. Четвертий інструмент у мене в режимі "цікаво, але ні". Назва AutoGPT. Це AI-агент, якому можна поручити будь-яке завдання в інтернеті, щось знайти, щось скласти, зробити якийсь ресерч та щось промоніторити. AI-агенти виглядають як майбутнє. Він сам поставить задачі, сам подумає, сам зробить. Думала я. Реальність, ти його психотерапевт і постійно питаєш: а навіщо ти це робиш? А ти точно зрозумів задачу? А давай повернемося трохи назад. Тобто ти весь час сидиш поруч і стежиш, щоб він не пішов досліджувати всесвіт, коли ти попросив просто знайти рецепт дерунів. Тому так, для цікавості я його рекомендую, для щоденної роботи – ні. Я обираю інструменти, які економлять час, а не створюють нові запитання. Бо в реальному житті хочеться результат, а не серіал з відкритим фіналом. І наостанок AI все в одному, які обіцяють пожити за тебе. Є така окрема категорія AI, типу AgentGPT, Devin і всі ці AI команди майбутнього, які кажуть: "Розслабся, ми все зробимо, напишемо і намалюємо за тебе". І вони реально стараються, іноді навіть більше, ніж я.
AI, AI, More agentic capabilities,
An AI agent.
Agents.
Agentic workflows,
Agents.
Agents.
Agent.
Agentic.
Agent.
Agent.
Agentic.
Але на практиці виходить так: трошки кодять, трошки пишуть, трошки планують, і в результаті ніхто ні за що не відповідає. Ти дивишся на результат і думаєш: ніби все є, але щось тут не так. І замість того, щоб зекономити тобі час, ти сидиш і перевіряєш, чи AI не вирішив заодно оптимізувати тобі кар'єру, життя і сенс існування. Тому мій висновок простий. AI все в одному – це виглядає красиво на демо, у презентаціях і в уяві людей, які його продають. А в реальній роботі я поки що за інструменти, які допомагають мені працювати, а не тихо намагаються переписати мій LinkedIn. І знаєте, який головний висновок? AI – це не чарівна кнопка, це як спортзал. Абонемент є у багатьох, а користь тільки у тих, хто реально знайшов свій формат. Не страшно видалити AI, який не зайшов, страшно залишити його і кожного дня переконувати себе, що я просто ще не навчився ним користуватися. Ні, ви навчилися, він просто не потрібен. Напишіть у коментарях, які AI у вас не прижилися і які навпаки залишилися у щоденній роботі. Друзі, підписуйтеся на Codica People, а я пішла чистити закладки від AI, які так і не стали частиною мого життя. Підписуйтесь! А ще, окрім добірки в Telegram, у нас є відосик, де я розказала про топ ШІ інструментів, які реально працюють, але у відеоформаті. Тож біжіть переглядати.